А, iliştim işte.
Відповісте на запитання?
Ну, давайте.
Так, давайте. Я вам називаю моделі авто, а ви мені, яка це марка.
Ну, добре.
Добре? Карола.
Toyota.
Супер. Черокі.
Черокі, Гранд Широкі.
Яка це модель?
Гранд Широкі.
Ой, марка.
Джип.
Так, супер. Акцент.
Акцент? Hyundai.
Супер. Тепер е, середній рівень. <laughs> Авалон.
Toyota Avalon.
Супер. Мультиван.
Мультивен, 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 мультивен.
Та знаєте, трошки подумайте.
Мультивен, мультивен. Рено? Не, мультивен. Мерседес.
Третя, давайте. Третя спроба.
Э, мультивен, мультивен. Volkswagen.
Супер! <laughs> Бачите, як?
Volkswagen.
Секвоя.
Секвоя, Citroen. Секвоя. Нету.
Та велика така, знаєте.
Не, Секвоя, Секвоя, Секвоя. Не. <laughs> Нет.
Ну, давайте спробуйте.
Секвоя, Секвоя, Секвоя. Может, я с чем-то путаю его, Секвоя.
Велика-велика така машинка.
Секвоя. Гранд Широки, что ли, Секвоя? Нету, нет, реально не, нет.
Ні? <laughs> Ну добре, давайте складний рівень. Це пропустимо. Атлас.
Атлас это Opel. Hyundai Атлас?
Ні.
Не.
Теж ні?
Не, не, нету, нету, в голове нету столько.
Кантрімен.
Ого, Кантрімен. Кантр... Нема, нема, не, не, <laughs> не, не, нету.
Ні? Тоже ні. Давайте останній. Корсар.
Корсар это Hyundai, по-моему, Корсар. Или это Корсар, Корсар, Корсар. Нема.
Ні?
Не, <laughs> точно нема.
Тоже ні. Ну добре, дуже, ми дуже вам дякуємо і даруємо від компанії «Автопарк» ось такий невеличкий подаруночок.
Я вибачаюсь.
Якщо вам треба буде придбати або купити авто, ви до нас звертайтесь.
Дякую вам.
<laughs> Вам дякую.
Гарного дня.
І вам.
Дякую.